Вітаю, шановні друзі! Всім бажаю міцного здоров'я. Ось ми з вами знаходимося біля липи, яка у нас росте біля пасіки. Ось вона вже така здоровенна виросла, як ви бачите. Зараз вона цвіте. Підійдемо ближче, побачимо, як вона цвіте. Бджіл багато. Аромат стоїть неперевершений. Ось в такому стані вже треба заготовляти липовий цвіт. Ну, ось подивимось. Ось китиця у нас яка цвіте. Ось одна, ось ще одна. Я прямо тако зірву їх. Покажу ближче вам. Ось бачимо, дві квітки розквітли, третя ще ні. Тут одна розцвіла, ще дві ці не розцвіли. Ось в такому стані треба збирати. Не чекати, поки всі зацвітуть квітки. Частина, що була тільки-тільки розкривалася і зовсім не розкрита. Ось в такому стані і заготовляють липовий цвіт. Ну, сушити треба обов'язково в тіні, щоб не попадали під прямі сонячні промені наші квітки, і щоб не пересихали. Висохли день-два і заготовляєте їх в пакети. Дуже корисний чай липовий. Взимку будете ласувати.